Неділя, 12:45. У центрі Луцька сотні людей. Частина із квітами чекає скорботного кортежу, інша за мить утворить свій в підтримку полонених. Цього дня на театральному майдані зібрались ті, хто втратив, і ті, хто чекає. Рідні загиблого на війні лучанина Артема Павлюка і рідні військових, яких тримають у російському полоні.
Ми мусимо кричати на весь світ про звірства, які там відбуваються, і взагалі нагадувати світу, що стільки тисяч людей знаходиться на сьогоднішній день в полоні.
Лучанка Наталія Ніколаєва вже 24-й місяць чекає з полону сина, бойового медика 36-ї бригади морської піхоти.
На сьогоднішній день я знаю місце перебування, Богу дякувати, свого сина, тому що з обміну 3 січня звільнилися хлопці, які знаходились з ним в одному СІЗО. Тому ми вже на сьогоднішній день 100% впевнені в тому, що син живий.
23 місяці чекає з полону свого 21-річного сина пані Тетяна. Востаннє чула голос дитини 25 березня 22-го року.
Можливо, Росія, бо бачили в Оленівці, їх потім поперевозили, не знати куди. Зараз я не знаю, взагалі невідомо про сина нічого. Нічого, ні стан здоров'я, ні де син перебуває.
А це мама 23-річного Артура Ніверчука. Бійцю полку «Азов» у ДНР дали довічне ув'язнення. Проте, де нині син, що з ним, жінка і гадки не має.
Знаю, що засудили навічно. Де зараз дитина моя, взагалі не знаю.
Із Рівненщини на акцію приїхала Олена, жінка-переселенка з Олешок на Херсонщині. Її син Олександр потрапив у російський полон у квітні 2022-го.
Моєму синові виповнилося 25 років. Другий рік свого дня народження він знаходиться в полоні. Самі, ну як, важко дуже переживаємо, тому що втратили і домівку. Все дуже важко, тому що син не знає, чи ми живі, чи ми виїхали, чи не виїхали з окупованої території.
Родом із Херсонщини і Тетяна. Її Олександр потрапив у полон у віці 25 років. Зараз йому 27.
Такий був веселий парубок, учився, потім пішов на військову службу срочно.
Підписав контракт і з 20-го служив у Маріуполі. У 22-му під час евакуації з Азовсталі потрапив у полон.
Знаю, що живий, тримається, як передали хлопці, що тримається живий. Ну, всі в них, ну, вони тримаються, бо живуть надією, що рано чи пізно, може, їх все-таки обміняють. І ми живемо цією надією, що все-таки дождемося, дочекаємося своїх рідних.
Матері полонених кажуть, з кожною акцією все менше людей, недотичних до цієї біди, долучається до таких заходів. Хоча кожен організовує для того, щоб розказати, нагадати, прокричати і отримати підтримку і від тих, хто не чекає з полону рідних.
Здається, що, ну, знаєте, неділя, хочеться відпочити вдома, але зрештою нам здається, що наше бажання відпочити вдома не може бути вищим за бажання опинитися вдома тих, хто в полоні, і тим більше тих, хто чекає.
Сьогоднішня акція в підтримку військовополонених – це автопробіг вулицями міста. Та перш ніж рушити, усі ці люди стали навколішки перед домовиною захисника України Артема Павлюка. 31-річний військовий загинув 21 березня біля селища Діброва Луганської області.
Ще молимось за упокоєння душі спочило невинно убієнного воїна-героя Артема, який своє життя поклав за волю і незалежність України і за життя нас з вами.
Після того, як скорботний кортеж з тілом героя Артема Павлюка рушив на цвинтар у село Гаразджа, колона з прапорами та гаслами на підтримку полонених рушила вулицями міста. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.